Доброго настрою, шановні українці! Давно на каналі не було оглядів фільмів, а цим літом вийшов довгоочікуваний фільм від Крістофера Нолана з Кіліаном Мерфі в головній ролі. Я розберу основні пункти картини та в кінці скажу, чи варто на нього сходити. У цьому огляді не буде жодного спойлеру, адже ще не всі сходили в кіно. Приємного вам перегляду!
Доброго вечора, ми з України.
Сюжет концентрується на вченому Роберті Оппенгеймері, який вирушив до Америки задля створення ядерної зброї попри перегони з німцями та рашистами. Але на перший план виходить особисте життя Роберта та його переконання щодо створення зброї масового знищення. У фільмі ви побачите таких історичних особистостей, як Альберт Ейнштейн, Рузвельт, згадується Гітлер. Сподобався прийом показу чорно-білих сцен та кольорових. Це означає, що чорно-білі сцени – це об'єктивність, а кольорові – це суб'єктивність. Також переживання головного героя передані чудово, від різких звуків іноді можна обісратися, хоча ти розумієш, що дивишся історичний фільм, а не якийсь хорор. Акторський склад Нолан завжди обирає легендарний, окрім минулого фільму «Тенет», де з відомих акторів були тільки Роберт Паттінсон. Для себе виділю суперську гру Флоренс П'ю та Роберта Дауні-молодшого. Про талановитість Кіліана Мерфі говорити не треба, адже він капець який відомий завдяки серіалу «Гострі картузи», а ще часто грав у фільмах Нолана. Він ніби був створений для цієї ролі, адже актор одним поглядом може передати весь жах своєї діяльності. А ще у нього великий досвід у зйомках до військових фільмів. До речі, персонаж Роберта Дауні-молодшого вас приємно здивує. Дуже незвичний для нього образ, але він з ним впорався. Мет Деймон не підкачав, Емілі Бланшет також молодчина. Коротше кажучи, у фільмі ви не знайдете жодного поганого актора, за це не турбуйтесь. Разом з фільмом «Оппенгеймер» виходить фільм «Барбі», який виглядає як супердорога реклама ляльки. Задовго до прем'єри створили такий мем, який називається «Барбенгеймер». Від себе скажу, що Барбі розрахований для підлітків, в основному для дівчат, а Оппенгеймер на більш дорослу аудиторію, та віковий рейтинг це підтверджує 16+. На фільм «Барбі» я в кіно не піду, навіть не просіть, навіть за гроші. А за Оппенгеймера скажу, що фільм тримає напругу, навіть якщо в ньому майже немає екшену, який Нолан полюбляє. Проте 90% фільму – це натуральні зйомки, навіть селище в пустелі було побудоване насправді. Тим не менш, це фільм, який хочеться передивитися задля кращого розуміння думок автора. Від мене фільм отримує міцні такі 9 балів з 10. Це не шедевр по типу «Темного лицаря» 2008 року чи фільму «Початок», але цей фільм точно краще за «Тенет» 21 року або «Дюнкерк» 17 року.
Я б навіть сказав, це краще, ніж перша частина Темного лицаря 2005 року. Тобто досить високий рейтинг має фільм, і на нього точно варто сходити. Друзі, дякую всім, хто подивився цей коротенький огляд, без спойлерів, коротко і по темі. Будь ласка, відпишіться під цим роликом, чи подобається вам такий формат, чи, можливо, варто його закрити, чи є що покращити. Я готовий почути будь-які ваші думки. Дякую вам за перегляд, гарного настрою, слава Україні і з нами Бог!